Слава Україні! Ніч в Одесі та області пройшла під сигнали повітряної тривоги. Слава Богу, без обстрілів. Але напередодні пізно ввечері ворог намагався атакувати Одещину, в тому числі і дронами камікадзе. Вдень ракети, ввечері дрони. Наші сили протиповітряної оборони найкращі. Збивали, збивають і будуть збивати. Отож, напередодні 4 шахеди збито. Я думаю, що наступного разу ефективність буде ще більшою. Дякую силам оборони, дякую силам протиповітряної оборони за наші спокійні дні. Відносно спокійні дні у воєнний час. І, звичайно, хочу подякувати нашим енергетикам за ту величезну роботу, яку вони сьогодні проводять на енергетичному фронті. Сподіваюся, ситуація і надалі в Одеській області з електроенергією буде покращуватися. Ще багато треба зробити, і дякую одеситам за розуміння. Отакий сьогодні подячний ранок. І нагадаю, що загроза авіаційних та ракетних ударів ворога залишається завжди на рівні висока. Зброя ворога, на жаль, ще не закінчилася. Людей ще достатньо. Але ми знаємо найголовніше, що ми переможемо. Отож, тримаємо стрій і обов'язково, обов'язково вкотре буду нагадувати про дотримання інформаційної гігієни і, перш за все, отримання інформації з офіційних джерел. А то буде так, як було колись в Америці. Вистава по радіо атакує Марс, і що це спричинило. Отож, без паніки, тому що ворог розганятиме будь-яку інформацію, що впливатиме на ваш емоційний стан. Треба триматися, бо кожен з нас потрібен Україні після перемоги і настання миру. Отож, нових здобутків, продуктивного, тихого, максимально тихого і максимально світлого дня. Є чим займатися вперед. І до зустрічі протягом інформаційної доби, яка не закінчиться після перемоги в тому числі. Гарного дня!